Ми поговоримо з прес-офіцером антитерористичної операції Олексієм Дмитрашківським. Отже, Олексій з нами телефоном. Доброго дня, Олексію. Чи чуєте мене?
Так.
О, чудово. Дозвольте запитати вас в загальних рисах хоча б, що зараз відбувається у Слов'янську, яка ситуація, як зараз розгортається антитерористична операція, які є вже на цей момент здобутки?
Значить, на даний момент в Слов'янську відносно ситуація спокійна. Терористи вчора намагалися колоною вийти через один із блокпостів, але їхні плани чомусь змінилися, вони далі не просувалися. Нещодавно було знищено дійсно велике угруповання терористів, які базувалися в будинку культури залізничників. В цьому приміщенні є катакомби, в якому зберігається зброя. Також відомо зі слів активістів, які працюють з нами дуже тісно, про те, що з цього будинку культури видавалась зброя саме снайперські гвинтівки. Прямо перед фасадом будівлі проводились перші уроки навчання стрільби з снайперської гвинтівки. Сьогодні вночі терористи використовували БМД «Нону», ту, яку пошкодили наші вояки. Вона на даний момент не може працювати сама, її поставили на платформу і маневрують поміж житлових будинків і стріляють, сьогодні вночі стріляли в район телевежі, але навмисне стріляли через телевежу в жилий сектор, тим самим провокуючи місцеве населення і кажуть про те, що це нібито військові стріляють по місцевому населенню. Насправді хочу зазначити з повною впевненістю, що українські вояки не стріляли і не будуть стріляти по мирним мешканцям.
Дозвольте вас уточнити, щоб ми просто розуміли, по-перше, наскільки серйозними є втрати терористів у Слов'янську, ну, після того, як ви захопили Палац культури залізничників, і за вашими даними, як багато там зараз бойовиків перебуває, наскільки серйозне там угрупування?
Я хочу внести невеличкі корективи. Ми не захопили будинок залізничників, будинок культури. Ми нанесли по ньому удар,
Ага, зрозуміло. Тобто ви...
під час якого загинула велика кількість терористів.
Але загалом, наскільки великі сили там сконцентровані в регіоні, щоб ми просто розуміли, тому що, наприклад, коли говорили про, ну, багато ваших колег заявляли про те, наскільки серйозними втрати терористів, то говорять про те, що їхні сили виснажуються дуже інтенсивно, справді дуже великі втрати, і їх там все менше і менше лишається просто через те, що українські військові активізуються у їх знищенні.
Це так, але вони зараз в стані розсіяному і наносять такі винятково вибіркові удари по нашим силам. Вони зараз не є так, як було раніше, згруповані в одному місці там чи в іншому. Вони зараз розсіяні по всьому місту. Про кількість їх важко говорити, ну, десь нараховується близько 1000 чоловік.
Угу.
Це що російських бойовиків і кримських та кубанських козаків.
І дозвольте запитати, ага.
Чеченців.
Наскільки локалізованими вони є? Тому що чи вдається українським силовикам не дозволити проникнення нових терористів до регіону, щоб їх з метою підсилення? Чи все ще поки що вони не повністю оточені і є ймовірність того, що до них приходять підкріплення?
На даний момент терористи вдаються до всіляких видумок, мається на увазі, вони пропонують місцевим мешканцям вивозити дітей. І під всі ситуації намагаються самі вискочити з щільного кільця, в якому знаходяться. Є також дані про те, що деякі бойовики намагалися перейти на бік Росії, але прикордонники Росії їх не пропустили. Тобто ж вони залишаються у тісному кільці. І я думаю, що найближчим часом буде покладено край тероризму в Слов'янську і в цілому по всій Україні.
Дуже дякуємо вам, Олексію, за те, що робите на Донбасі. Дуже дякуємо за те, що включилися до нас в ефір, розповіли, що відбувається.